Тому що якби не хотілося зразу руйнувати це все, весь проєкт. Думаю, хай він іде своїм там шляхом, як буде, так буде. Але коли я уїжджав, він зрозумів, що я якби, він на мені вже десь щось не виграє, щось там згубить якихось там плани, які він, може, на мене строїв, то він зразу проявився у всій своїй красі. Останні слова, які він сказав моєму сину, бо там він розказував конфлікт, що я йому гроші не віддав, хоча йому їх віддав, він признав, що віддав, але він рахував, що я повинен більше віддати. Ну, щоб я хотів йому не віддавати, я би зовсім нічого б не віддав. Я віддав ту суму, яку я повинен був йому віддати. От, то він моєму сину сказав, у тебе поганий батько, держись від нього подальше. І, ну, просто Даня мені сказав, це вже пізно, не зразу, а трохи пізніше, то щоб це він зразу мені сказав, могло бути таке, що і би набив би йому його кучеряве лице. От, і це свідком був Сергій, який до мене приїжджав. От, що ви розуміли, от, з Польщі приїхали до мене тоді Віталій і Віктор. Вони, ну, цілеспрямовано їхали до мене. А Олег хотів, щоб вони приїхали іменно в резорт, бо він там, я так розумію, мав якийсь процент від оренди. Йому це дуже не сподобалося, що вони залишились у мене. Я їх прийняв безкоштовно, тільки там, ну, мене там пивом угостите, щось там їсти купите, все, що, ну, що я, який мав від цього якусь користь. Мене більше цікавила компанія. Хлопці виявились цікаві доволі, і Віталік дуже цікавий, ми з ним, у нас дуже склалися однаковий шлях в деяких питаннях, ми пройшли однаковий, вони всі, він бізнесмен, він будівельник, у нього своя фірма, компанія, він, і у нас багато спільних було, ну, шлях свій життєвий, ми проходили етапи, були у нас досить однакові. І сприйняття от світу, і сприйняття якби ситуації в країні у нас були однакові, але він трохи раніше розчарувався в Україні і уїхав в Польщу. Але що я хочу сказати, коли ми їх приїхали забирати, перші слова Олега щодо Віталіка і до там Віктора, Він достав камеру, давай знімати. Йому сказали, будь ласка, не знімай, тому що ми тут, поїздка наша, якби не хочеться світитися, тому що деякі питання є там на батьківщині там, і так далі. То він зразу питання, а чого ви сюди приїхали з претензіями до них? Тоді чого ви сюди приїхали? Як будто вони повинні були винні йому обов'язково робити стріми, піар якийсь йому. І це відбувалося далі, відбулося із Сергієм. Сергій так само до мене приїхав, а не до нього, і йому це не подобалося, і він, дізнавшись, що Сергій якийсь час, там 19 років, працював ще в міліції, там дежурним, десь, може, рік попрацював, то для нього сразу стало, ну, сразу став для нього ворогом, а до мене претензії, ти що, не розумієш, кого ти тут до себе запросив? Це ж мусор. Кажу, ну ти давай так не кипішуй, який він мусор, давай ну. Людина давно працювала ще в міліції, які претензії? Є ж, наприклад, ювенальна міліція, хто дітьми займається, це ж різні працівники міліції. Ну, не можна всіх зразу робити якимись поганими людьми. Я навіть коли вже уїжджав, то мені якось вже не хотілося від'їжджати, коли приїхав Сергій, але вже були куплені квитки. Щоб, наприклад, я квитки ще не купив, то я би, можливо, ще відтягнув свою поїздку на місяць. Тому що Сергій, ну, якби виявився нормальним хлопцем, з яким було цікаво проводити час. А з Олегом, ну, перша наша зустріч вечором ми один на один сиділи. Перші його слова і перша розмова, це була, як це ж його згадати ці слова, як я ставлюсь до свінгерів. От. Ви знаєте, що таке свінгери? Це мінятись дружинами. І це йому було дуже цікаво, чи я підтримую такий рух оцей всей. Просто він дуже схиблений зовсім, його голова схиблена на сексуальних цих збоченнях і так далі. Кажу, давай, Олег, цю от тему оцього всього от свінгерства, з цих збочень до мене не ну, я їх <laughs> не буду обсуждати ці теми з тобою. От. Що я ще можу сказати? Це просто, він, це немощна людина, він і маніпулятор, він вампір, він смокче енергію з людей. Він просто вампір. Він шукає будь-кого, щоб десь напрягти його. Він мого сина починав зразу, хотів зробити хлопчик на побігушках, щоб він йому бігав там, приносив йогурти, бігав, приносив, там щось купляв в магазин, хліб там і т.д. т.п. Але я сказав, що він тобі це нічого робити не буде. Ти що, інвалід? Ти сам можеш сходити там тих 500 метрів і купити те, що тобі треба.
Ну, таке от. Притворяється, що він нічого робить. Ну, як, не знаю, він як баба якась, він навіть перенести валізу не може з кімнати в кімнату. Він починає шукати, щоб кого-то напрягти там. Хто поблизу є. Ну, так в короткому, те, що я можу так сказати.
Слухай, це було видно спочатку.
Слухай, це було видно спочатку.
Я ще зі січня місяця в групі дуже пильно
Я ще зі січня місяця в групі дуже пильно спілкуюся, спілкувався спочатку, а тепер спостерігаю все, що там виходить між вами.
спілкуюся, спілкувався спочатку, а тепер спостерігаю все, що там виходить між вами. Я зробив висновок ще у
Я зробив висновок ще
лютому. І я пішов.
лютому, і я пішов.
Я вийшов.
Я вийшов, він мене викреслив.
Він мене викреслив. Бо я там один-два рази щось таке вставив, він не сподобалося.
Бо я там один-два рази щось таке вставив, не сподобалося.
То є маніпулятор.
То є маніпулятор.
Видно, що людина збирає секту навколо себе, але в нього не виходить.
Видно, що людина збирає секту навколо себе, але в нього не виходить.
Він гуру.
Він гуру.
Гуру, знаєте?
Гуру, знаєте?
Оце людина, котра буде зверху всім керувати, кожного оцінювати, найближчих до себе буде любити, а всіх останніх хейтити.
Оце людина, котра буде зверху всім керувати, кожного оцінювати, найближчих до себе буде любити, а всіх останніх хейтити.
Було видно.
Було видно.
Віталій, а можеш ще конкретики додати от про гроші?
Віталій, а можеш ще конкретики додати от про гроші?
Там дуже багато звинувачень на твою адресу, що ти там не віддав 2000 песо.
Там дуже багато звинувачень на твою адресу, що ти там не віддав 2000 песо.
От поясни цю ситуацію.
Поясни цю ситуацію.
Ой, я зараз не пам'ятаю буквально суми там до десятих. Ми коли він попросив йому вибрати гідрокостюм, ми поїхали в Тагбіларан, чи де там, чи Тайпі острів, там острів. А там були, ну, дешеві, маска була дешевої ласти, але вони куплялись в євро, ціни стояли. І я йому сказав, що зараз я купляти не буду, я розрахую бюджет на кінець місяця і куплю. То він запропонував свої карти оплатити. Кажу, добре, до кінця місяця я тобі віддам. І коли я дізнався, що я уїжджаю, він сказав, коли ти віддаси гроші. От. І назвав суму. У мене є скрін переписки. Я достав цей чек, де там була його костюм, ну, його речі і мої речі, там спільний чек був. Я сказав, Олег, ти тут щось перепутав, тут сума не збігається. І я йому перед від'їздом віддав ту суму, але я з цієї суми забрав Вроді як 500 песо, чи там чуть більше. Бо вже це цифри, крони, вже гривні, долари вже перепутані. Бо він мене попросив, щоб я йому купив продуктів і кормив його, супи варив. Я два рази на 500 песо купляв йому продукти, варив, але він всього два рази приходив його їсти. Я його їжу, яку він варить, я таке якби не їм, те, що йому варив, то я це все викидував. От я забрав з цієї суми десь 500 песо. І це все я йому об'ясняв. От. Все, що йому... Чек я скидував тому чеботнику, да. Да, я скидував цей чек, щоб я хотів кинути його на якісь гроші, я взагалі йому нічого б не давав. Він зараз може розказувати будь-що. Я мог би їхати, сказати до побачення, роби, що хочеш. Він і так повидумає, що придумати, якусь гадость про мене розказати і про всіх. Ні. Що я можу сказати? Ну, чек є, факт, ну, свідки мій син віддавав, і Сергій був свідками. Це я вечором віддав, а на ранок я уїхав.
Може, ти ще розповісиш, як в тебе складалися стосунки з хлопцями, ті, що приїжджали, і що вони казали про Олега, коли побачили його вживу, а не на відео?
Може, ти ще розповісиш, як в тебе складалися стосунки з хлопцями, ті, що приїжджали, і що вони казали про Олега, коли побачили його вживу, а не на відео?
Яке може бути ставлення, якщо вони тільки приїхали і на них сразу він почав наїжджати? Чого ви сюди приїхали, якщо не хочете, щоб я вас знімав? Вони сказали, да пішов ти. Да і все. Потім, якби ще Віталік пішов, хотів розказати ситуацію, яка. Він подивився, ну, ситуацію зсередини, як що тут на Бохолі відбувається, і вони зрозуміли, що Олег завищує очікування дуже людей, які туди їдуть. Там не все так просто із легалізацією, не все так просто з нерухомістю, власністю і так далі. І навіть з тією самою продовження візи, там ціни бувають вищі, чи він говорить. Вот. То вони... Тоді Віталій хотів на стрімі це всі нюанси озвучити, але Олег його вигнав. Що не все так радужно, як він малював на Філіппінах.
Тут так не працює, як він каже, та не переживайте, приїжджайте, тут все нормально, тут ніхто нікого не чіпає і так далі. Тут роби, що хочеш. Нема таких країн, де можна робити все, що хочеш. Треба знати хоч мінімум якихось правил, щоб не загриміти там в тюрму або не прийшли до тебе ну, з претензіями і так далі. Або не влетів на гроші. У є хороший приклад, як от эти, там сім'я батька з сином кацапи живуть на Негросі. Не приїхали, сразу влетіли і на гроші, і на все.
Так. Так. Саме тут постає питання, те, що він найчастіше говорить відносно держави,
Саме тут постає питання, те, що він найчастіше говорить відносно держави,
відносно відносин особистості з державою.
відносно відносин особистості з державою.
От тут він якраз сам собі перечить.
От тут він якраз сам собі перечить.
Він хоче зробити свою державу в цій державі,
Він хоче зробити свою державу в цій державі,
і він проти держави.
і він проти держави.
Іноземців там ніхто не чіпає, тому що туди іноземці їдуть не робити бізнес, не політикою займатися, а просто відпочити. Привезти туди гроші, погужбанити, погулять, уїхати. Звичайно, їх ніхто не буде чіпати. Але як тільки ти почнеш, захочеш там осісти і щось робити, то ж ти вже тоді будеш сприйматися державою не як турист, а як уже корова, яку треба доїти. По їхнім правилам.
Як ти думаєш,
Які є шанси і які взагалі потрібні люди, щоб вони на довгий термін могли приїхати і там з Олегом пройти всі етапи психостиковки?
які є шанси і які взагалі потрібні люди, щоб вони на довгий термін могли приїхати і там з Олегом пройти всі етапи психостиковки?
З Олегом, ну, <laughs> не знаю, якби, мені ще таке складалось відчуття, що він хотів, щоб я чуть ли йому там траву не виростив. Бо він, походу, трохи був, ну, це бувший, походу, наркоман і алкоголік. Якщо знайдеться такий чувачок з такої богеми київської, якою він там був в свій час. Він, видно, його батьки були не бідні, жив в центрі Києва, нічому не нуждався. От, ну, не знаю, це така золота молодіж київська. Якщо знайдеться такий неудачник, то їм, можливо, буде разом комфортно. Якщо вони кажуть на одній волні, знаєте, як то як собираються. Але де він набрався от цього якби патріотизму такого лощеного, показового, я не знаю. Чи це він так маніпулює, нос тримає по вітру і думає, що на цьому він багато людей обдурить. Да, частково йому це вдавалося, розказувати ідеями, такими патріотичними, які, ну, лозунги викидувати, але по факту там нічого патріотичного немає.
Віталій, а якщо можна, на твою думку, що там насправді з дроном відбулося?
Віталій, а якщо можна, на твою думку, що там насправді з дроном відбулося?
Я нічого не можу сказати. Те, що Сергій взяв того дрона, це просто, ну, я в це не вірю, що у нього є свій дрон. Ми літали його дроном. Його FPV-шний дрон набагато прикольніший. Яка там далі судьба, я нічого не знаю. Він після мене уїхав купляти мотоцикла і катався. Це я не розбирався в цій історії. Я з Сергієм говорив, він каже, що він його не брав і так далі. Це дуже мутна історія. Ким вона там замучена і для чого, я не знаю.
Там в розмовах приватних зі мною, дійсно, та й на відосах Олег же бачив Віталія, ну, мільйонером на Філіппінах.
Там в розмовах приватних зі мною, дійсно, та й на відосах Олег бачив Віталія мільйонером на Філіппінах.
Дуже великі були очікування, що там і землю обіцяють, і допоможуть на рівні місцевого там самоврядування, підтримають, і можна дуже легко відкрити бізнес, заробляти мільйони, навіть займаючись тільки огірками.
Дуже великі були очікування, що там і землю обіцяють, і допоможуть на рівні місцевого там самоврядування, підтримають, і можна дуже легко відкрити бізнес, заробляти мільйони, навіть займаючись тільки огірками.
Все виявилось набагато складніше, але от я так розумію, що це такий склад характеру в людини, що він дуже швидко закохується як в людину, так і в ідею.
Все виявилось набагато складніше, але я так розумію, що це такий склад характеру в людини, що він дуже швидко закохується як в людину, так і в ідею.
Потім це все в нього в голові переформатовується в якийсь такий проєкт, який має просто фантастичні чудові результати,
Потім це все в нього в голові переформатовується в якийсь такий проєкт, який має просто фантастичні чудові результати,
а реальність трохи інша.
а реальність трохи інша.
Я на Філіппіни ж їздив не щоб бізнес створював, то я туди приїхав провірити оці от міфи, ідеї, які були. І попутно мені пропонували там земельні ділянки, показували, ми навіть їздили, дивились земельні ділянки, там в районі гектара, де і вода, і світло підведене, і суми. Вони теж були зацікавлені місцеві в нових технологіях.
Бо їм треба ж гроші освоювати ж, запроваджувати нові технології. Але мене, якби, проживши там місяць, я просто розумів, що я тут все життя будувати, ну, залишатись на Філіппінах не збираюся. Тому розвивати це далі, ну, мені було не цікаво. Я знав, що в будь-який момент я звідти уїду. Тільки в Україні якесь буде затишшя, я зразу їду в Україну. Якщо б я туди їхав з кінцями, як деякі там бувають їдуть, за собою хвости рубають, то я би, може би, цю і реалізовував ці ідеї, в мене було б і бажання більше, а починати в мене якби бажання все спочатку не хотілося. Вкладати і фінанси туди, і час. Тим паче ще почались от такі незрозуміла ситуація з цією, як казати, сотнею. Якби воно це все розвалювалося, майбутнього не було. Самому це все тягнути важко було, якби однодумців на той момент таких не було, що яких хтось би мене, може, як би сказати, підштовхував, казав, давай, давай, там, допоможемо і так далі. В реалі так не складалося. Я би більше би комусь допоміг би, якщо б хтось туди приїхав би і щось робив, я би допомагав. А самому тянуть не було бажання.
Оце, Денисе, до того, що ти казав,
Оце, Денисе, до того, що ти казав,
з Олегом оця його профанність,
з Олегом оця його профанність,
він себе дуже малює знатоком таким, все він знає, в усьому він тямить добре,
він себе дуже малює знатоком таким, все він знає, у всьому він тямить добре,
а от практичності ну ніякої.
а от практичності ну ніякої.
І він робить якісь такі заяви, котрі під цим не тримаються.
І він робить якісь такі заяви, котрі під цим не тримаються.
І люди коло нього стоять і думають, слухай, куди я попав?
І люди коло нього стоять і думають, слухай, куди я попав?
Він же ж бреше.
Це ви слушно говорите, знаєте, яке основне слово було, коли ми щось вирішували?
Він же ж бреше.
Він завжди, що мені робити? Що мені робити? Він взагалі не знає, що робити. Він, коли якась ситуація якась складається проблемна, він сходить і що мені робити? Він не вирішує проблем, він не знає, як їх вирішувати. На рівні телефона, на рівні там якісь перечислити щось, дізнатися. Він, що мені робити? І це ходив і задалбав мене, а потім сина мого. Що йому робити?
Оце, Віталій, до того, що він п'є енергію з чужих, других.
Оце, Віталій, до того, що він п'є енергію з чужих, других.
Він сам не практичний, він не вміє, не хоче чи не може.
Він сам не практичний, він не вміє, не хоче чи не може.
Він хоче, щоб навколо нього були люди, котрі знають щось.
Він хоче, щоб навколо нього були люди, котрі знають щось.
От Андрій Копанов, скажімо, йому такий дуже потрібний.
Он Андрій Копанов, скажімо, йому такий дуже потрібний.
А потім тягне з них.
А потім тягне з них.
Я не знаю, чи Андрій підтримає.
Я не знаю, чи Андрій підтримає.
Щодо майбутнього спільноти, це той, як Сергій, що до мене приїжджав, той що мент, він спочатку приїхав в Манілу, він просто був в шоці, куди він попав, що він повівся і так далі. Але коли вже приїхав до мене, я вже йому показав океан, море показав, ми з'їздили там в Табіларан, туди, розказав, що не так все погано. Він поїздив по іншим островам і вже він вирішив, його сім'я теж переїжджає на Філіппіни. Так що все так погано. Тут треба трошки поїздити по островам, бо для кожного свій острів. Якщо спокійно таке життя, щоб тебе не чіпали, Бохоль, а якщо хочеш більше такої цивілізації, там на Сібу треба їхати і так далі. От. Філіппіни дуже різні. Але якщо правильно приїхати в правильне місце і до правильних людей, то вони тобі реально покажуть ну, всі сторони цієї країни. І ти вже зробиш висновок. Те, що показує Олег, він тільки вводив в оману людей.